Ви, напевно, помітили, що Baldur's Gate 3 – це дуже масштабна гра з безліччю складних систем. В ній є багато речей, які ви, ймовірно, пропустили, а також безліч корисних фішок, які ви могли б застосувати. У Baldur's Gate є механіка під назвою занурення, яка дозволяє вам занурювати зброю в певні елементи, щоб отримати відповідну властивість, наприклад, у калюжі води або вогонь. У вогонь можна занурювати практично будь-коли, у тому числі у товаришів по команді або у ворога, або ж навіть можете занурювати вогонь у себе самого. Також ви можете поставити свічку, запалити її, а потім занурити у вогонь свою зброю, або підпалити факел, а потім випустити його з руки і занурити у вогонь як джерело вогню. Хтось дуже міцно спить, ви можете допомогти йому встати, або дружній поштовх також може розбудити. Легкість пір'їни робить членів партії несприйнятливими до шкоди від падіння, що не тільки зручно для стрибків з великої висоти і в нові місця, але також запобігає отриманню шкоди від падіння від ворогів. Але дивно, що легкість пір'їни не захищає від телекінезу. Гобліни та тролі абсолютно не люблять павуків, ви можете використати це на свою користь, щоб відволікти їх, не дякуйте. Журозвіри – це зручні друзі, яких ви можете покликати на допомогу і які мають широкий спектр використання, але різні журозвіри мають різні властивості, наприклад, деякі з них отримують менше шкоди від падіння, ніж інші, або ж стрибають дуже високо. Пам'ятайте, якщо ви використовуєте журозвірів, намагайтеся завжди викликати їх перед довгим відпочинком. Вони зберігаються під час відпочинку, тож коли ви прокинетесь, вам не доведеться знову витрачати ритуал на їхнє повернення. Надзвичайно корисна порада – підбирайте кожну сумку та рюкзак, які ви бачите навколо. Це гарні маленькі папки, які безумовно дуже добре підходять для розділення речей і утримання вашого інвентаря в порядку. Вони також можуть допомогти вам передати певні речі певним членам партії та відсортувати кілька бойових предметів під час бою, розмістивши мішечки безпосередньо на вашій панелі швидкого доступу. Це значно зменшує кількість прокручувань. Але ще одна перевага рюкзаків полягає в тому, що коли його кинути досить далеко, то пошкодження від падіння розриває рюкзак, і весь вміст висипається назовні. Здається, що це досить погано, доки ви не наб'єте свій маленький ранець вибухівкою та легкозаймистими речовинами, щоб перетворити маленький рюкзак на міні-ядерну бомбу, яка повністю знищить ворогів з достатньою кількістю вибухівки, що знаходиться в ньому. Так можна завдати чимало шкоди. Щоб освітити свій шлях, не ризикуючи собою, потрібно використати світло на зброю, наприклад, на сулицю, а потім кинути її туди, куди ви хочете йти, щоб освітити свій шлях. Джурозвіри іноді можуть стрибати прямо через залізні грати або через дірки у стінах. Ви також можете так робити, якщо перетворитеся на досить маленьку тваринку. Коли вам трапиться скриня зі скарбами, яку важко відкрити, або у вас немає відмички, ви завжди можете просто підняти її, а потім відправити прямо до свого табору, щоб відкрити її пізніше у власному темпі. Чи знаєте ви також, що вам ніколи не потрібно витрачати місце на складі для таборового приладдя? Навіть якщо з'являється попередження про те, що у вас недостатньо припасів для тривалого відпочинку, припаси, які ви відправили в табір, можна використовувати безпосередньо зі скрині мандрівника для тривалого відпочинку. Це заощадить вагу вашого рюкзака для більш важливих речей під час пригод.
Інвентар для партії – це чудовий спосіб передавати різні предмети, але його можна використовувати у дійсно цікаві способи. Наприклад, надсилати предмети один одному, навіть перебуваючи на відстані в півмапи. Це корисно для перенесення важких бочок або ще зручніше для передачі спорядження, яке дає змогу переміщатися в різних напрямках. Миша, клавіатура та контролер – чудові варіанти, які можна використовувати одночасно. Це може створити набагато комфортніший ігровий процес. Наприклад, використовувати контролер під час подорожі, а потім переключатися на мишу і клавіатуру під час бою. Звичайно, грайте так, як вам подобається, але обов'язково спробуйте обидва варіанти, перш ніж приймати рішення. Біля пасток одна порада – зупиніться і від'єднайте членів вашої партії якнайшвидше. Часто, коли ви намагаєтеся відключити пастки, пересуваючись, щоб не шкодити пастку, навколо вас бігають інші члени партії і, ймовірно, спрацьовує сусідня пастка, руйнуючи весь ваш план. Попросіть свою партію сидіти на місці, поки ви розбираєтеся з ситуацією. Вімкнення покрокового режиму з натисненням клавіші Shift і пробілу не тільки дає вам секунду на обдумування наступного ходу, але й заморожує таймер бафів і ворогів на місці, даючи вам можливість пересуватися. Найкраще це використовувати в засідках, щоб підстерегти і заманити ворогів, а потім розкрити пастку, коли вони застигнуть, щоб максимізувати шкоду, завдану вами. Пам'ятайте, що не тільки вода може замерзати, але й кров, а це означає, що кров також може гасити невеликі осередки вогню. Вона не покриє дуже велику площу, але сам факт того, що це працює, досить цікавий. У Baldur's Gate ви можете виділити кілька предметів підряд або клацнути окремі предмети, утримуючи клавішу Shift, щоб точно визначити, що саме ви хочете вибрати, коли знаходитесь в інвентарі. Ви можете телепортуватися за допомогою мінімапи, і це все. Пам'ятайте, що ви можете не тільки групувати і розгрупувати всіх членів вашої партії, але й створювати окремі пов'язані загони, наприклад, загін з двох і двох разом, трьох разом, тільки двох окремо, ну ви зрозуміли. Просто розгрупуйте всіх членів вашої партії, а потім перетягніть кожного з них на бажаного учасника партії. Якщо у вас виникли проблеми з прицілом на ворогів, які знаходяться високо, ви можете натиснути клавішу О для тактичного бачення зверху вниз, щоб отримати пряму видимість на більш високих рівнях. Окрім спорядження та зілля, ви можете переходити через павутиння, перетворившись на павука або перестрибнувши через нього. Тиша не тільки чудово підходить для зведення на нівець магії ворогів, але й приглушує інші звуки, наприклад, вибух, який зазвичай розбудив би ворогів поблизу, буде приглушений заклинанням, що дозволить вам тихо прослизнути повз них. Пам'ятайте, що зілля мають невелику зону дії, і ви можете отримати більше користі до або під час бою, якщо зберете товаришів по команді разом, а потім кинете або атакуєте зілля на підлогу. Тоді ви зможете розділити ефект між кількома товаришами по команді, а не тільки егоїстично для одного.
З ящиків можна зробити чудову драбину, на якій зможуть стояти учасники партії. Пам'ятайте, що якщо ви поставите три ящики один на одного, цього буде достатньо, щоб отримати баф переваги висоти. Утримуючи клавішу Alt під час дослідження, ви можете добре бачити важливі предмети, які потрібно підібрати. Майте на увазі, що це не показує абсолютно все, що може бути корисним, і іноді випадкові трупи або бочки, які не з'являються на екрані, можуть бути приємним сюрпризом, який ви могли пропустити. Не забувайте про них, якщо вони вам трапляться. Коли ви перебуваєте на височині, вороги все одно можуть легко піднятися по сходах, щоб дістатися до вас. Просто пам'ятайте, що ви можете знищити сходи, щоб не дати їм легкого шляху нагору. Одна з дивних взаємодій полягає в тому, що якщо ви перебуваєте на височині, ви звичайно маєте перевагу над більшістю ворогів, що знаходяться внизу, але якщо ви впадете на землю, перебуваючи на височині, ви фактично станете недосяжними для атак, які потребують прямої видимості з низини. Хоча я не раджу лягати навмисно, це може бути використано для того, щоб змусити ворогів наблизитись до вас, замість того, щоб стріляти в вас здалеку. Якщо у вас є ще якісь поради, поділіться, будь ласка, в коментарях, новачки будуть вам вдячні. А про все, що стосується Baldur's Gate, ви можете дізнатись з наших гайдів, яких вже цілий плейліст назбирався, до речі. Ну і підпишіться, щоб не пропустити наступне відео по BG3. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.